Усім привіт, шановні друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про місто Київ. Сьогодні у нас нова рубрика. Сьогодні ми будемо розказувати про міста і розпочинаємо із столиці нашої держави, з Києва. Київ, він, звичайно, що найбільше місто України, це звичайно, це логічно, він розташований у середній течії Дніпра, у північній Наддніпрянщині, Полтавщині, соціально-економічні, транспортні, освітньо-наукові, історичні культури. Звичайно, що це духовний центр України. Скільки там церкв? І сьогодні ми з вами про цю церкву поговоримо. Розпочнемо відео. І так, перше, що я вам хочу, звичайно, що посоветувати. Посоветувати. Ну, тут ще скажу, скільки взагалі людей живе. два мільйони. два мільйони вісімдесят вісім. два мільйони вісімсот вісімдесят вісімсот вісімдесят чотири тисячі людей. Угу. Так, друзі. Е, так, перепрошую. Е, Київ, як я вже сказав, це духовний культурний центр. Я вам хочу дещо вам посоветувати. І так, друзі, я вам хочу дещо щось дати вам поради, які міста взагалі треба відвідати. Перше це місце — це Софійський собор. Це Софійський собор. Е, неймовірний собор е, Софії Київської. Е, це неймовірна пам'ятка в історії нашої культури. Побудували його ще у тисяча одинадцятому році. Е, якщо я не помиляюся, Ярослав побудував його. Названий на честь Святої Софії, має статус е, катедрального собору. Ну, тобто це неймовірний собор, який знаходиться на вулиці Володимира. Тому давайте, тому давайте, тому давайте, мої шановні друзі. Я вам дуже-дуже... Візантійська архітектура одна з найкращих у світі. Відкрито було, а в тисяча вісімнадцятому році Ярослав його відкрив. Ну, фантастика. Фантастика, а не собор. Тому давайте, друзі. Звичайно, це Батьківщина головна мати. Це, напевно, найперше, що ви маєте відвідати. Це монументальна скульптура, яка офіційно рішення щодо перейменування документа Батьківщини мати на Україну мати до двадцять четвертого серпня двадцять третього року, як було заявлено напередодні. Міністерство нашої культури, інформаційної політики України не ухвалило дане рішення. На вулиці Лав-, Лаврська, двадцять сім знаходиться наша Родина Мать, наша одна з найкращих, взагалі одна з найкращих пам'ятків не тільки у місті Києва, взагалі по всій нашій Україні, це одна з найкращих пам'яток. Архітектурний стиль і соціалістичний реалізм. Висота даної структури складає сто два метри, що є просто неймовірним показником нашої неймовірної держави. Будівництво. Коли ж її побудували? Ось, напевно, у вас будуть виникати такі питання. Коли ж а, побудували Родину Мать? Прибу-, побудували її ще за часів Совєтського Союзу, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Було... Ні, тисяча дев'ятсот вісімдесят перший. Перепрошую. В тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Шановні друзі, повертаємося. Ось, до речі, я вам хочу показати собор Софії, який ми розглядали напередодні. Добре, друзі, я вам таки сказав, за часів Совєтського Союзу було будівництво. Ну, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий, там тисяча дев'ятсот вісімдесят перший. Тут. Якщо не помиляюсь, все-таки в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році все-таки його було побудовано, якщо я не помиляюся. Ну, ну, за часів Совєтського Союзу так було побудовано. Побудовано тисяча дев'ятсот вісімдесят першого все-таки. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший, друзі мої. З тисяча дев'ятсот, з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року побудували е, Родину Мать. Так. Е, так. Ну, а це ми Київський собор, це Софійський, я вам показую. Але Родина Мать, е, вона одна з найкращих архітектур світу. Ось, ви бачите на екранами Родина Мать, одна з найкращих архітектурних пам'яток світу. Тому, друзі, я вам, звичайно, що раджу відвідати це місто. Ось саме місто. Я вам сказав вулиця, яка, я вам, я вам все назвав, так? Якщо я не помиляюся, я, я вже вам все так назвав. Тому я думаю, ви, звичайно, що відвідаєте. Просто вулиці забиваєте там, вулиця Лаврська, двадцять сім. Все, ви на місці. Далі, що я вам ще хочу? Золоті ворота. Ну, звичайно, що це таке золоті ворота? Ось золоті ворота в місті Києва. Взагалі, головна, скажімо так, головна пам'ятка, значить, в Києві, ще при Київській Русі, так? Побудували їх в тисяча сімнадцятому році. Тобто, скільки там вже тисяч років, там тисяча триста років там вже пролетіло. Ну, це неймовірна пам'ятка, яка, звичайно, що Звичайно, що не завжди буде нашій історії. Чи перша згадка, до речі, в тисяча триста сьомому році була. Який там тип? Ворота, музей, фортифікація, фортифікаційна споруда і пам'ятка архітектури. Це їхній тип. Відкрито її було ще в тисяча двадцять четвертому році. Ну, то скільки років тут розумієте собі? тисяча триста років, шановні друзі. Фантастика. Фантастика Голлівуда. А так, шановні друзі, звичайно, що адреса це Володимирська, сорок А, Печерська лавра, і хто хоче, звичайно, що приєднуйтесь. Приєднуйтесь, я думаю, вам дуже-дуже сподобається дана пам'ятка. Одна з найкращих, причому пам'яток у світі. Місто Київ. А, звичайно, що можна тут упомянути Михайловську Золотий Верховий монастир. Ось він наш красунчик, неймовірна церква, просто неймовірна церква. Церква також з великою історією ця церква. Її було побудовано, ну, відкрили її в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, її відкрили, дану церкву. І, звичайно, що... Ой, що ж можна вам сказати, мої шановні друзі? Що ж можна вам сказати? Можна сказати дуже багато чого по цій пам'ятці. Спорудили її в тисяча сто восьмому році. Або, ну там, знаєте, там, знаєте, скільки років пролетіло, точної дати таки нема. Там, ну, в періоді з тисяча сто восьмого по тисяча сто тринадцятого році. Ось цей період було побудовано дану споруду. А побудували її, знаєте, хто її побудував? Онук самого Ярослава. Сам онук. Це сам онук будував споруду. Просто божевільний. Божевільна споруда вийшла. Стиль бароко. Тут нічого такого. Такого нічого немає. Тобто божевільна структура дуже-дуже сильна. Ну просто неймовірний Святослав Ізяславич. Просто неймовірний князь, який побудував цю неймовірну споруду. Просто слава таким людям. Що можна сказати? Ось чесно, слава таким людям, як Святослав, як, як Святослав Ізяславич. Слава таким людям, чесне слово. Ну що він збудував? Це просто краса. Просто фантастика. Просто фантастика. Шановні мої друзі.
Тому давайте їдьте на вулицю Трьохсвятильська, вісім і дивіться на цю неймовірну пам'ятку. Тому що це просто грех. Це просто грех не сходити на цю церкву. Ви ж чесне слово, це буде грех, чесне слово. Йдемо далі. Так, шановні друзі, продовжуємо. Києво-Печерська лавра. Одна з найкращих, одна з найкращих у світі. Ну, по-перше, вона розташ... По-перше, що можна сказати про Києво-Печерську лавру? А вона, <laughs> вона, мої шановні друзі, одна з найбільших християнських центрів країни. Ну, більш того, більш того, Київська Печерська лавра належить державі, а релігійні організації користуються нею на правах оренди. Сама ж ця пам'ятка, Печерська, Печерська лавра, церква ця знаходиться на вулиці Лаврська, п'ятнадцять. Тому давайте, друзі, їдьте та молімося. Далі, площадь даної, даної церкви складає двадцять чотири гектара. Тобто доволі непогана площадь. Тому, я думаю, все у вас, мої шановні друзі, вийде. Да? Угу. Все вас вийде. Я в вас вірю. Ой. Тому давайте, друзі, ось, до речі, ось ця пам'ятка. Ну, дуже велика церква. Дуже велика церква. Добре, друзі, а ми йдемо далі, а ми переходимо до будинку Городецького. А ось будинок Городецького. Ну що, шановні мої друзі, будинок Городецького — це така цегляна споруда з міфологічними якимись там мисливськими сюжетами, є головною архітектурною спорудою раннього неологічного стилю Києва, столиці нашої держави. Свою назву він отримав завдяки скульптурним прикрасам, тематика яких, ну, в першу чергу, це тваринний, наземний та підводний світи. Атрибути полювання, міфічної істоти. Адреса. Адреса, де ви можете її знайти. Та все просто, вулиця Банкова, десять. Ви тут, і ви на місці. А, відкрито її було ще за часів, ой, до речі, ні, не Радянського Союзу. Не Радянського. В тисяча дев'ятсот другому році було відкрито. Ще до Першої світової війни було відкрито. Ну і за, ну, е- будувати її почали ще в тисяча дев'ятсот першому, закінчили, якби написано, в дев'ятсот третьому, так? Хоча відкрили її в другому. Тобто там вони щось достроїли, я так розумію. Е- архітектор Городецький Владислав Владиславович. Ось, господи, ось слава таким неймовірним людям. Яку він красиву споруду та побудував. Господи, просто фантастика.
А ми переходимо до іще неймовірної структури. Це Андріївська церква. Далі, друзі, Андріївська церква. Андріївська церква також православна церква. На честь святого Андрія у стилі бароко її було побудовано. А побудували цю красу на початку тисяча сімсот сорок сьомого року. Її побудували, цю красу. Дуже багато років пройшло. Побудували її на честь Андрія Перво, Первозваного, на честь неймовірного хлопця цю дану споруду побудували. Архітектурний стиль, як я вже сказав, бароко. Тут, тут, тут це очевидно, подивіться. Тут все очевидно. Тому давайте, друзі, їдьте на Андріївський узвіз двадцять три. І ви на місці. І ви побуваєте у цій неймовірній красі. А, ну, архітектор Франческо Бартоломео Растреллі. Ну, це італійський. Італійський, я думаю. Ну, тут по, по назвам чи зрозуміло. Так, я думаю. Ну і наш українець Мічурін Іван Федорович. Ну так, е- Франческо Бартоломео Растреллі — це італійський архітектор, який народився сам, взагалі сам він із, із Парижа, із Франції, хоч чомусь італійський, хоча я не знаю, він же у Парижі родився, він мав бути французьким архітектором, але він все-таки італійський архітектор, він народився сам у Парижі, у столиці самої неймовірної нації Франції. А, а Іван Федорович Мічурін, ні, це російський архітектор, це не український, це російський архітектор, який працював у стилі російського бароко і переважно взагалі у Москві. Ну ось вони, з, вони і побудували з італійцем Франческо Бартоломео, ось вони, ось ці архітектори, вони і побудували ось цю Андріївську церкву. Я просто не розумію, Франческо Бартоломео Растреллі, ну, він то народився у Франції, працював у Російській імперії, навіть дата смерті взагалі в Санкт-Петербурзі. Але чомусь він італієць, хоча я не розумію, він ну, ніколи там не бував. Він сам був у Парижі, у Франції. Ну, дуже дивно. Можливо, це якась помилка, не знаю. Це має бути французький архітектор. Ну, добре. Ну, добре. Хоча і ім'я, звичайно, що італійський. Але народився у Парижі, розумієте? Ну, добре, друзі, я не про це. Ось, шановні друзі, неймовірна краса. Це просто краса року. Слава таким людям. Переходьмо далі. А тепер давайте до більш цікавого. Ну, не знаю навіть, що вам можна ще, друзі, які вам, може, якісь парки ви хочете, я розумію, ви хочете якісь парки, я да я й сам не проти, щоб якісь парки показати, але, розумієте, я вам показав, як вам сказати, неймовірні церкви, розумієте, я вам вже показав неймовірні церкви і думаю, що Парки, вони не такі цікаві, <laughs> як ось такі церкви. Ну, звичайно, що парки вони цікаві, шановні друзі. І зараз я спробую один із таких парків вам показати. І, напевно, навіть не знаю, з чого назвати. Дуже багато взагалі палаців є. І Володимирський кафедральний собор є. Просто неймовірне кафе, давайте, друзі. Ну, якщо ви хочете, я вам можу сказати вулицю, бульвар Тарас Шевченко, двадцять. Спокійно попийте кави, я думаю. Ну, розумієте, пам'яток дуже багато, а часу не так-то і багато, тому хочеться щось, скажімо так, встигнути, розумієте? Хочеться встигнути, просто в мене... Ну, я хочу, знаєте, ну, парк, парк Тараса Шевченка. Давайте я вам його покажу зараз. Ось парк Тараса Шевченка, він перед вашою увагою. Розташований навпроти головного корпусу Київського університету імені Тараса Шевченка по вулиці Володимира, Володимирській, шістдесят. Має статус парк пам'ятка садового паркового мистецтва місцевого значення. Неймовірний пам'ят, неймовірний парк. Але на мій погляд, що ось цього парку, який зараз я вам покажу, рівних нікому не буде. Ось він, даний парк. Голосіївський парк імені Максима Рильського. Це парк у південній частині міста Києва, у Голосіївському районі, у місцевості Голосів. Він розташований. Він розташований там. Вздовж, вздовж головного проспекту, Голосіївського проспекту він розташований. Адреса генерала Родимцева, шість А. Запам'ятали? Я думаю, ви запам'ятаєте. Ну, це неймовірний парк. Он там стільки, ось навіть в інтернеті, ну забейте, подивіться, ну скільки там краси. Це фантастика, друзі. Я вам тільки добра бажаю, тому я вам хочу показати якомога більше цікавих місць по місту Київ. Їх дуже багато, розумієте? А парків дуже багато, церкв дуже багато. Взагалі Київ це таке місто, воно таке дуже таке історичне місто. Знаєте, ось, ось духовна краса, розумієте? Фантастично просто. Ось фантастично. Фантастичне місто Київ.
Столиця в Україні. Ну, ну зрозуміло, що ви скажете, що столиця, ну, вона має, ну, бути краще всіх. Ні, ну це зрозуміло, але ну, все одно, ну все одно, шановні друзі, яка історія. Подивіться на цю історію, на ці, на ці пам'ятки. Ну їм взагалі рівних немає. Ось цим цим церквам. Ми взагалі не знаю, у якій країні стільки взагалі церкви, як у нас. Ну, чесно слово. Ту ж Францію візьміть. Ну, щось я не пам'ятаю, що по Франції. Ну, у Франції також є, звичайно, що якісь там красиві церкви. Але стільки, ну... Розумієте, Київ — це більш таке історично неймовірне місто. Я дуже щасливий, що у нас таке неймовірне місто Київ. Я чесно, я дуже щасливий і, і ці церкви, це фантастика. Просто фантастика. Просто фантастика. До речі, на історії ось такі питання вам будуть, напевно, задавати е, про стилі церквей. Ну і ви маєте просто сказати, це бароко. Тобто це такий класичний такий, такий стиль. Такий стиль, який взагалі майже у кожній церкві. Тобто є цей стиль. Тобто, тому я думаю, ви запам'ятаєте. Ну а парк, божевільний парк. Подивіться, яка краса, які неймовірні люди. Ой, просто краса. Просто неймовірна краса. Фантастика, мої шановні друзі. Дуже багато краси, розумієте. І треба, я вважаю, треба цінувати цю красу. А, треба бути вдячним Збройним силам України. Те, що вони дарують цю красу, те, що вони дарують а, такі моменти, так. Насолоджуватися такими моментами. Я дуже люблю Збройні Сили України, звичайно, що їх дуже сильно їх люблю. Те, що вони зараз захищають, дають таку можливість радіти цим всім паркам. Це неймовірно і, звичайно, що сльози просто течуть. Ну, на жаль, війна все зіпсувала, але нічого такого. Збройні Сили України дають надію, вони дають радість, люди гуляють, прогулюються, і я дуже щасливий, те, що вони щасливі. Я дуже щасливий, і парк він неймовірний. Ну що ж, друзі, чесно, слів немає, одні сльози. Тому навіть не знаю. Я вам хочу, знаєте, ще Володимирська гірка є. А давайте я вам її покажу. Ось, ось він парк Володимира Гірка. Парк у Києві. Закладений у середині, знаєте, століття Століття не пам'ятаю яке. Чесно, не пам'ятаю, яке століття. Ну, також не знаю, коли навіть побудували. Ось якось тут я погано під-, підготувався, знаєте. Ну, можу сказати те, що адреса Володимирський Узів перший. Ось, тобто на цій вулиці цей парк знаходиться. Ну, можу сказати, знаєте, що я можу... Щось там сказати. Парк, пам'ятка садового паркового мистецтва, загальнодержавне значення, Володимирська гірка. Ну що, він розташований в історичній частині Києва, на вулиці Трьох, ну ось я вам її сказав, вулиця Трьох свят... Святительська Шевченківського району. Шевченківського району. Там він розташований, друзі. Побудували його ось тут, щось я не пам'ятаю, чесно. У дев'ятнадцятому столітті, у середині дев'ятнадцятого століття, у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому року, якщо я не помиляюся. Можу помилятися, шановні друзі. Ну, ось вона, пам'ятка. Ну, також доволі така історична пам'ятка, так. Ну що, Київ — це неймовірне історичне місто. Тому я вам бажаю всього найкращого. І побувайте, будь ласка, в цих місцях. Ви ніколи не, не пожалкуєте, що якщо ви побуваєте у цих місцях, у вас душевна красота буде, у вас буде все, ви получите дуже багато емоцій, розумієте? Це все, це неймовірна краса, це неймовірна духовність, яка буде вас тільки робити краще, і буде робити цей світ набагато краще. Так, так, звичайно. А хочете, я вам покажу Маріїнський палац? А я вам його зараз і покажу. І, напевно, давайте остання пам'ятка на сьогодні. Так, мої дорогі друзі, Мар'їнський палац. Мар'їнський палац, офіційна церемонія презентації президента України. Зведений він був у тисяча сімсот п'ятдесятих п'ятдесят п'ятих роках, тобто у вісімнадцятому столітті, за зразком палацу, який проектував Вартоломей Растреллі. Ну і та Олексій Розумовський. Фаворит та фактично чоловік імператриці Єлизавети Петрівни. Єлизавети Петрівни. А адреса. Адреса п'ять А, вулиці Михайла Грушевського. Ви на місці. Ви у цьому неймовірній, ну, неймовірному цьому палаці.
Ось. Ось периметр, бачите? Дуже цікаво. Архітектор усім вам вже відомий італієць Франческо Бартоломео Растреллі. Хоча знову я ж кажу, народився він у Парижі. Чому він італійський, я не знаю. Він, він має бути французьким, шановні. Він має бути французьким. Два поверхи. Функція палац. Президентський палац. Розумієте? Президентський палац. Початок його будівництва був ще в тисяча сімсот сорок п'ятому році, але відкрили його в тисяча сімсот п'ятдесят других роках. Ну, стиль барокко. Тут без шансів, я кажу, всі ці пам'ятки — це стиль барокко. Ага. Так. От, до речі, зараз у нас так, ну добре, не важно. А ну ось так, друзі, ось таке відео, що в мене вийшло, ну, висновок який. Ой, да висновок один. Київ — це неймовірне прекрасне місто з неймовірними, з неймовірною духовністю. І я, якщо чесно, хочу переїхати в майбутньому туди жити. Тому що в таке неймовірне місто, ну, я дуже би хотів би, звичайно, там пожити. Якось так. Можливо, і ви також хочете пожити в Києві, я ж не знаю. Але я би дуже би хотів би, звичайно, пожити у місті Києві і розвивати свою духовну культурність далі. Ось таке відео в мене вийшло. Київ — це неймовірне місце. Шановні, кому сподобалося це відео, поставте лайк, напишіть будь-який приємний коментар. Напишіть будь-який приємний коментар, поставте лайк під це відео, підтримайте його. Добре, а ми будемо завершувати. Усім до побачення, друзі. Усім пока.